МАТВІЙ МЕХОВСЬКИЙ, польський історик, трактат про дві Сарматії, тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. Є в Московії споконвічний звичай продавати людей. Раби продаються панам як худоба, і діти їхні, і дружини. Та ще бідні люди, народжені вільними, які не мають їжі, продають своїх синів і дочок, а інколи й самі себе, щоб знайти у хазяїв якусь навіть грубу їжу. Орють і боронують землю деревом без застосування заліза, тягнучи кінські гілки дерев по полю. Через сильні та довгі морози там рідко визрівають ниви, і тому, скосивши урожай, вони в хатах досушують його, витримують до зрілості й молотять. Вони часто вживають міцні напої або переганяють їх у спирт, наприклад, мед та інші. Так з вівса вони роблять пекучу рідину або спирт і п'ють, щоб врятуватися від озноби й холоду, інакше від морозу вони б замерзли. Країна багата сріблом, і звідусіль її охороняє варта, щоб не лише раби або полонені, а й вільні тубільці або заїжджі не могли без княжої грамоти виїхати звідти. Знай, по-третє, що в державі московитів, як і на землях турків, людей перекидають з місця на місце, з області в область, для заселення, а на заміну їм надсилають і поселяють інших. Василій, теперішній князь Московії, завдяки зрадницькій зговірливості старійшин захопив Псков і нині володіє ним. Він зняв дзвін, за яким все місто збиралося карати злочинців. Всупереч договору і власним обіцянкам, Василій забрав владику, тобто місцевого єпископа, а також багатьох знатних людей і громадян псковських і поселив їх у Москві та інших містах Московії. Знаменита ріка Борисфен, яку мешканці іменують Дніпром, тече з Московії, протікає через Литву і Русь, під Смоленськ і Київ. В європейській Сарматії є області русів або рутенів, литовців, москів та інші. В Сарматії європейській першою пролягає Русь, колись іменована Роксоланією. Східний край її межує з рікою Танаїс і Меотидськими болотами, які відділяють Азію від Європи. Русь обмежена з півдня Сарматськими горами і рікою Тіріс, яку жителі називають Дністер, зі сходу Танаїсом, Доном, Меотидами, Азовським морем і Таврійським островом, з півночі Литвою, зі заходу Польщею. Перекопські татари в інші часи нападають, спустошують і грабують Русь, Литву, Волощину, Польщу, а інколи й Московію.